Хтось мріє про ремонт, хтось лякається однієї тільки думки про нього, але всі ми єдині в прагненні до розумної економії. Бюджет завжди можна зменшити за рахунок правильної розстановки пріоритетів, і при цьому якість і результат не постраждають. Розбираємося разом в питаннях раціоналізації витрат на ремонт. 1. Розум і почуття, мрії і реальність повинні знайти точку дотику. Результатом такого компромісу стане ремонт, який виправдає ваші очікування, але при цьому не вжене в боргову яму. Перш за все, необхідно скласти план і детально розписати бюджет. Необхідно контролювати ремонтні роботи на кожній стадії, звірятися з бюджетом і вчасно приборкувати амбітні пориви. Сучасні тенденції зіграють вам на руку, адже мінімалізм зараз в моді. 2. Якість на висоті. Якісні оздоблювальні матеріали коштують дорожче, проте в результаті заощадять вам і час, і гроші. Пам'ятайте про те, що скупий платить двічі, краще відразу зробити добре, ніж потім переробляти і платити подвійну ціну. Уважно вибирайте кожну дрібницю, від штукатурки до монтажної піни. Якщо ви хочете заощадити, вам доведеться навчитися відрізняти затірку від ґрунтовки і розбиратися в тонкощах колеровки фарби. 3. Прості рішення. Ставте собі завдання мінімум, але виконуйте її якісно. Якщо в будинку криві стіни, можливо, за умови обмеженого бюджету розумніше буде не вирівнювати їх, а зробити ставку на шпалери з великим принтом, які візуально нівелюють недоліки поверхні. Дорогий паркет можна замінити більш економічним корковим покриттям або якісним ламінатом, мисліть бюджетно. 4. Чіткий розрахунок. Якщо ви серйозно поставилися до питання складання бюджету, у вас повинен бути список всього необхідного для ремонту, придбати все і відразу не проблема, якщо ви точно знаєте, що вам потрібно, і робите покупки в великому будівельному гіпермаркеті, однак кількість візитів в будівельний магазин необхідно знизити до мінімуму. Розділіть закупівлі на три частини – чорнові, чистові, предмети меблів і декору. Також поцікавтеся про наявність послуги доставки покупок додому і можливості повернути предмет, в разі якщо він вам не підійшов. Деякі магазини оформляють безстроковий обмін і повернення товару, який підлягає обміну і поверненню. 5. Зроби сам. Якщо ви вмієте фарбувати, пиляти і користуватися викруткою, складіть список робіт, які візьмете на себе. Якщо є можливості і сили, беріть активну участь в ремонті своєї квартири. Установка плінтусів, обробка кухонного фартуха, фарбування стін – це нескладні роботи, які можна виконувати всією сім'єю. Використовуйте лайфхаки з серії «Зроби сам», щоб оригінально оформити передпокій, спорудити журнальний столик або декорувати дитячу кімнату. 6. Просто і зі смаком, нехай різноманітність кольорів, фактур і малюнків оздоблювальних матеріалів не збиває вас з наміченого шляху. Звичайнісінька біла плитка нічим не примітна і коштує дешевше, але по суті Це лише декорації для майбутньої картини, чистий аркуш, який вам належить перетворити в мрію. Те ж саме стосується стін. Складне фарбування, омбре, смуги, дорогі шпалери. На всьому цьому можна і потрібно економити. Білий колір стін – ідеальний фон для будь-якого інтер'єру. Не бійтеся простоти в обробці. За допомогою меблів, аксесуарів і текстилю ви наповните кімнати теплом, затишком і сімейною історією. 7. Око та око. На час ремонту головні люди у вашому житті – це не чоловік, дружина і діти. Це ваші будівельники, від яких залежить результат витрачених грошей і часу. Стежити за ними потрібно невпинно, починаючи з моменту складання договору, обов'язково пропишіть терміни і вартість робіт, обговоріть розцінки на додаткові роботи і суму неустойки за зрив термінів. Якщо робітників вам порекомендували друзі, добре, однак це не повинно вплинути на ваш рівень лояльності і довіри. Довіряй, але перевіряй, ніколи не віддавайте гроші відразу, виплатіть аванс, а потім платите строго за виконані роботи. І, звичайно, будьте доброзичливі, допомагайте вирішувати побутові питання, будьте люб'язні і не затримуйте оплату зі свого боку. 8. Правильне рішення, будьте простіше і не ускладнюйте ремонт складними дизайн-рішеннями. Будь-які кардинальні зміни чреваті збільшенням виділеного на ремонт бюджету. Так, замість того, щоб приєднувати лоджію до кухні або кімнаті, краще гарненько утеплите її і обладнайте ізольоване приміщення, домашній офіс, компактну гардеробну або лаунж-зону. 9. Сезон ремонту. Не чекайте наступного літа, щоб почати ремонт квартири, покращувати житлові умови можна цілий рік. Шари штукатурки, ґрунтовки і фарби швидко сохнуть не тільки в жарку погоду, але й під час включеного опалення. Поширена думка, що швидко закінчити ремонтні роботи можна тільки влітку. Це міф. А ось якщо ви зробите ставку на якісні будматеріали, підключіть до процесу професіоналів або близьких, оновити інтер'єр точно вдасться набагато оперативніше. Та й погодьтеся, працювати в команді завжди цікавіше і легше. 10. Кому пощастило менше. Під час переробки беріть до уваги особливості будинку, якщо є небезпека затоплення, продумайте питання гідроізоляції, якщо в квартирі газ, прийміть відповідні заходи пожежної безпеки. Попередьте сусідів про початок ремонту, візьміть до уваги побажання молодих мам і враховуйте графік сну малюків в будинку, поставтеся з розумінням до людей, для яких ваш ремонт – джерело постійного шуму.